Доброго дня. Сьогодні субота. Вибираємо картоплю. І це зранку хочемо, поки не так жарко. Володя все вже вибрав, добирав. Ну. Це якраз дев'ять годин і будемо закінчувати. Потім будемо відпочивати. Буде нам свято. Це картопля Забава. Отак. Ось вона. Так. Але не знаю, казав Володя на два відра. Не хоче він такої картоплі більше. Така картопля. Зараз переберу. А до цього перебирала червону. Он там десь ззаді мене у сітках. Зробив Володя мені таке корито. Щось спина балується. І я перебираю картоплю. Зараз він добере, прийде мені на допомогу. Дощів у нас немає. Засуха. У нас помідори так гарно спіли, все, а це вже масу велику продали. А тепер собираємо, переробляємо на сок томатний, на соуси, кетчупи. Ну, ось так, отаким займаюся я. Якби пішов дощик, огірки ще є, але вже сохне бадилля, помідори зелені ще стоять. Яблука в цьому році так падають на землю, осипаються геть. Ой, нема вологи, немає життя. Без дощу немає життя. Вон сливи осипаються. Щось в мене руки не доходять. Ну, ось так. Вже листя із яблук, у нього все облітає. Немає дощу. Нема дощу. Сьогодні сою, зараз комбайн десь на полі. Там два гектара змолотий, приїде сюди в кінець города молотить. Ну ось, отакі огірочки, помідори.
Там треба собирати дві площі, і ту велику собирати. А ця цвіте, цвіте, тільки почали цвісти помідори. Це будуть пізні. Ну, ось так. Ой, немає дощу. Бурячок ось хоче водички. І помідори, якби ось, якби ж водичка була. Хороші такі помідорчики. Я ж кажу, ось лягли, бо дуже великі. Такі. Ось. Ой. Зараз покажу вам площу помідорів. Ось які кабачки. А ну, дивіться на кашу. Хто любить кашу з таких кабаків? Ось, бачите, які кабаки. Заряд. Заряд. А це ось помідори. Вже достигають, вже треба ще трошки та й собирати. Та й будемо собирати. Огірочки сьогодні не собирали, забулися. А оце це ось ряд отаких розових помідорів. Ось дивіться. Але вони тріскаються. Воно. Ой, впав. Зараз покажу, бачите, тріскаються. Що їм кальцію не хватає, чи що. А це помідори. Бачите, були фіолетові, отакі ось. А стають отакі. Але це, бачите, грона. Така грона. Ще на кінці зелений, а це вже поспів. Ану вирву. І оце ряд такий. На, на смак добрий. Смачні помідорчики, але вони тільки починають тут достигати на цьому, на цій площі. А це ось ряд жовтих. Каже, Володі, не рви. Де є бур'ян, не рви по помідорах. Може, холодок буде їм, та не так швидко згорять. А це ось такі, бачите, оранжеві. Такі ось. Оце ось розовий тут.
Помідорчики. Ой, тут їх багато і потрібно забирати. Ось, дивіться, бачите. Вже он лягли, бо тут багато плодів. Бачите, спілі вже. Да. Потрібно забирати. Що таке? Де ти нявкаєш? Що ж таке? Євка, ти що опять за котами? Що ж таке? Зрозуміла, ти що? Ти погана мамка. Ти приводиш і не, не бережеш їх. Що? Да, да, безсовісна ти. Оце таке. Природа. Опять за котами. От така дівка в мене. Ну, ось там картошку Володя вибирають. Тут уже це поїхали, повезли картоплю, поки вже все на сьогодні. Ну, половину вибрали, ще трішки осталось. Так, ну що, пішла я перебирати далі картоплю. Приїхав комбайн молотить сою, та буде вже спокійніше, що соя помолочена. Не хочу йти, там пиляка. У нас край, край городу посіяна соя. І він якраз пройде, помолоте, та й буде. Будемо вже спокійні, що соя помолочена. Піду, піду, бо в мене вариться борщ. Зробила відбивнушки. Гуде там, там гуде комбайн. Ну і добре, що сьогодні помолотимо та й забудемось. Так, піду, бо гуде. Що ти прийшов, Тимко? І ти прийшов дивитися? Ось і вечір. І така краса. Заходить тут там сонечко і таке небо. Красота.
Гарно. Тихо, прохолодно і гарно. Така краса. Ось так жити десь на окраїні. Вийшов з двору і бачиш таку красу. Ось так.